Мир вам, дорогі глядачі. Коротко розкажемо. Ну, як починаємо коротко, а виходить, як завжди, знаєте ж мене. Хто дивиться, той знає. <laughs> Поки що коротко. Вранці у нас 25 січня 2026 року. Отака ж у нас температура на бочці. Як гріє вода, і ще покажемо, як генерує нас електрика. На вулиці сніг, але на панелях він затримався не дуже. Але, ну, чистити приходилося. З однієї сторони на заході взагалі лежав, на сході, на півдні так, де затримався, де вітром здуло, тому що на вулиці морозець, ще добряче морозець. Значить, по воді розкажу, як гріє мене взимку. На початку січня, там не пам'ятаю, яка була залишкова температура, 4-5 січня була така дуже сонячна погода. Ми нагріли до 95 градусів. Потім воно падло, падло, падло. Там стали дуже похмурі, дуже такі сніжні дні. Не було сонця. Один раз ми включили по нічному тарифу приблизно 16 кВт годин ми енергії витратили. Потім таке небо було з проясненнями трошечки, але за хмарами. І так вранці тако 47, як зараз, бачите, до вечора 60 включали тільки верхню антенну. До речі, зараз включений тільки верхній. Низа ми взагалі зараз не гріємо, бо у нас дуже мало енергії. Вчора був банний день, оце так ми вже її висадили. Потім так підтримався, підтримався, думав, вже прийдеться включати мережу. Потім трошки більше сонця, а потім як пішов у нас тиждень такого сонця, то 3 дні ми погонили нижніми тенами, нагріли її до 90 градусів і там 4 дні чи 3 дні ми виключили, тут залишили тільки 3 кВт, а 3 кВт перекинули на інший будиночок. Інший будиночок гріли теж сонячною енергією, повністю опалення. Ну, частково від контролера, частково від інвертора. Що таке від контролера, а що таке від інвертора, хто дивиться, знає у нас. Така є система і така. Від контролера йде тут у нас постійний струм напряму, а інвертор вже йде там. Оце йде від інвертора загріємо, у нас опалення більше ніякого немає. Гріли, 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 але так сталося, що <laughs> сонце все ж таки закінчилося, і коли закінчилося сонце, останній день, якби ми нагріли 95, а була можливість, а ми так щось розслабилися, думали, що сонце буде. А десь залишилося 80 градусів. І зараз вже четвер, п'ятниця, субота, 3 дні. Четвертий день немає сонця, був банний день, і наша бочечка просіла. Просіла, і подивимося ввечері, що зможе нагріти. Зараз я покажу панельки, що у нас генерує зараз. Так, по погоді, скоріше всього, що вчора був самий-самий темний день.
Зима у нас файна, знов додавало снігу свіженького. Схоже, що вчора був самий темний день. Сьогодні бачимо, яке вже небо. Є надія, ну не знаю, як воно там буде до вечора. Є надія, що ми обійдемося без мережі. Навіть не тільки на нагрів, а взагалі на електрику. Отакий у нас панель в такому стані. Було, ці дві не начистив, на ті було чуть трошки, а так на крайніх щось було там більше було, але я собі не даю їм. Не даю їм, щоб там наліпало, щоб потім люди показують в інших областях, присилають мені відео, і потім воно наліпне, потім дощ пішов мокрий, а потім на 3 сантиметри такої корки, що вона і не розтає, і не віддовбати, і не віддерти. Панелі тримаючись, тут було чуть-чуть нальоту, а на західній стороні лежало так сантиметрів 3. Оце схід. Я думаю, багато вже людей бачили нас. А це захід. Коли на вулиці біло, сніжно і розсіяне таке небо, це розсіяне світло від неба, о, бачите, тут затримується щось знову. Ще ж тільки почистив, вже воно, бачите, яке, як воно затримується. Що з цієї сторони вітер, з тої сторони, бачимо, дме. Неприємно. Нічого, ми до вечора ще разок почистимо. Сьогодні у нас вихідний день. Не працюємо, я вдома, то. А це небо у нас радує. Ось такі просвіти, і коли небо таке в хмарах і сонечко розсівається, тоді працює і схід, і захід працює. Не так, як південь, але працює. І глянемо, що у нас тут генерація яка біля інвертора. Батарея заряджена, тому що ми тримаємо заряд, не даємо розрядитися, у нас відключення світла і так далі і тому подібне. Мережа є. От і в даний момент у нас дає вже 2 кВт. І це ж ми повинні розуміти, що це тільки 9:30 ранку, що тут сонце добре не зійшло. Можливо, ми даремно такі відсотки ставили, треба поставити менші відсотки, бо могтиме батарея перезарядитися. Ну, це таке, коли немає зеленого тарифу, не можна вгадати. Або ми можемо розрядити батарею і вимкнути на світло. Або ми батарею не зарядимо. Точніше, зарядити батарею і стане сонце, не так я висловився. І нас нема куди дівати. Або ми батарею не зарядимо і взяли світло вимкнуть. <laughs> Хочеться, щоб був завжди запас. Зараз там 77%. В принципі, непогано. Отаке, значить, південь дає нас 1600 Вт. І судячи із цього, я можу сказати, що на воду у нас йде приблизно зараз 500 Вт на нагрів води. Бо нагрів води завжди трошки йде більше, ніж тут. І 425 схід-захід, 2107. Ну, в день ще зробимо якесь вибіркове відео. Це такий зимовий день, похмурий зимовий день, як воно працює. Сніг іде, іде, іде. Бачимо, що сніг іде. Побачимо, що сьогодні буде, як, скільки воно згенерує. Саме більше мені цікаво, що з нашою водою. Чи ми будемо включати в січні мережу, Чи ми нагріємося від сонячних панелей на 100%. Бачите, сонечко ще більше є, генерації більше є поки що. Так що всім приємного перегляду, не перемотуйте, я багато не буду знімати. Знімемо десь в день, подивимося, що у нас як по тих панелях, чи чистили ми, чи не чистили. Ну, хто лінується чистити, це його справа. Тут як не крути, то треба щось витрачати, якісь десь <laughs> ресурси. А просто пройтися гімнастику на свіжому повітрі мені подобається. Єдине, що руки вгору трошки болять, скажімо так. Так що чекаємо обіду і ввечері зробимо такі три вибіркових таких відео і будемо бачити результат. Бачите, я казав, що вже вдень знімемо, 9:27, ще там, <laughs> я ще тут знаходжуся. Що я подумав? Подумав, в зв'язку з тим, що генерація якась є, споживання у нас на сьогодні невелике, майстерня не працює, ми зробимо ось так. Вхідний автомат донизу і дивимося на напругу нашу. Бац! І погасло. І все погасло. Будемо поживемо без мережі в зимовий похмурий день. Повинні розуміти, що 25 січня день вже на цілу годину довший, ніж був там 22 грудня. Сонце вище піднімається, навіть такі самі хмари, як були в грудні, вони якось краще просвічуються. Темно, повністю небо вже за хмарами, але воно просвічує краще, тому що сонце піднімається вище. Вище небо. Тим більше, що там якісь, бачимо, є проміжки. Це проміжки, це взагалі красота. Воно відбивається, туди-сюди заломлюється, і вже панелі починає працювати. Єдине, що зазмітає їх. Ну, побачимо, що буде. Так що мені самому цікаво, що буде. Слідкуємо далі. Робимо, як ми обіцяли, на половині дня, 13 година дня, такий контрольний замір. І що приємно? Приємно те, що на вулиці, ну, те, що на вулиці немає сонця, то не приємно, а приємно те, що панелі генерують без сонця набагато краще, ніж генерували в грудні місяці. Тому що сонце піднімається вище. В даний момент, зараз підемо на вулицю, подивимося. Я так орієнтуюся, якщо сніг на дахові біліший, ніж небо, значить небо дуже темне. Чуть-чуть було просвіти, чуть-чуть було просвіти, бачимо, зарядилася батарея вже на 10% ми запасли. Хоча споживання час від часу піднімається. Тепловий насос на нагрів будинку так бере 700-800 Вт, бачимо, на даний момент навіть трошки більше. Потім у нас включена тут, я включив день, думаю, так і так у нас енергія є. Отут є у нас застелена електрична підлога під лінолеум, вона бере 1 кВт приблизно, ну, але там термостат її включає, виключає час від часу, так знаєте. То ще буде десь ремонт робитися. Там коридорчик у нас є тепла підлога. Вона постійно, цілодобово включена, але тут дуже маленько тої теплої підлоги. І А, там зараз.
Нащо двері закривати?
Хто двері? То не спеціально закрили. І зараз ми ще покажемо, що у нас в день, чи гріється вода тепла. Тобто включені ванни, в ванній кімнаті нагрівач, включені теплі підлоги, включений обігрів будинку, сонця нуль, але небо, щоб правда сказати, було трошки світліше, було трошки темніше. Тобто воно або темне, або дуже темне таке небо. 25 січня, бачите як? Бачите, ще падає. Значить, ще трошки темніше, трошки світліше є. Зараз глянемо, які панелі, і глянемо, що у нас там по воді. Панелі чистенькі, вітер здув, ще гарніші, ніж були вранці. Тобто, те, що пробігся, трошки почистив, це було дуже легко, там, ну і частково чистив. Все здулося, все добре. Ще раз нагадую, ці панелі не під'єднані до інвертора, не під'єднані до акумуляторів, це чисто на нагрів води через контролер, ці йдуть електрику. Дві різних електростанції, одна з одною не пов'язана. Одне небо, бачимо, таке чуть-чуть-чуть таке буває на небі. До речі, дивимося, як сусіда, де мансарда, показує, яке утеплення. Бачимо, скрізь на дахах лежить сніг, а в нього там снігу немає. Це говорить про те, що мансарда втрачає тепло. І в нас мансарда, я вважаю, що утеплена погано. Вважаю, що утеплена погано. Але бачите, що тут на нашій мансарді? Сніг лежить, але в тому місці, де там опалюють, хлопці теж трошки тонче. Трошки тонче, десь 15 сантиметрів від вати, бачите, як тонче. Там теж втрачається тепло. Якби зараз щось трошки вернути, о, <laughs> біжимо. Холодно. <laughs> Так. Схід добре, ще глянемо захід. Бачите, де немає мансарди, скільки у нас снігу кругом, а там, де мансарда, тоненько, теж втрачає. 15 сантиметрів від вати — це слабо, ще робили чужими руками. Я підозрюю, що воно як зроблено. Бачите, тут трошки як впало таке, трошечки таке, і воно таке є. Трошечки. Треба буде його зараз чистити. Я зараз його щищу. Все одно якийсь ват додатковий буде енергії. І зараз глянемо, що у нас воду нагріло як. І на півдня, бачите, яка вода була. Вже майже 45 було, стало 52. Тут було теж десь 40, вже майже 45. Тобто літрів так 250 води ми прогріли. Ні, ну хай 200. Літрів 200 води ми прогріли. 300 там не догрівається. І у нас цього вже буде достатньо. Я думаю, що сьогодні прийдеться мережу від мережі включати. Отак ми протримуємося такі дні. Ще ввечері побачимо, як воно буде. Це півдня. Ну, але яка друга половина дня буде. Можливо, не півдня вже, мабуть, більше. Якщо 13 година, і там ще скільки нас залишилося. 14, 15, 16, ще 3 години залишилося. Ну, за 3 години багато не нагріє. Але щось та й нагріє. О, бачимо, цей обігрівач тут постійно працює, все працює, нам вистачає повністю електричний обігрів будинка. Ну, за рахунок теплового насоса, звичайно, якби все таким гріло, то ми не нагріли. Ми таке включали, нас воно гонило, гонило, тепла не було. Поставили кондиціонер, зразу стало тепло і економно. Але в денну, в світлу пору доби, лише від там 20 Січня, думаю, що нам би вистачало будь-яку погоду. Ще раз повторю, погода дуже, дуже, дуже похмура, дуже похмура. Отаке. Так що ввечері подивимося, що там воно побільшає, не побільшає. Запам'ятовую, як воно було. 50, майже 3 вже. Плюс тут рушничок ще гріється. Ух, рушничок тепленький. Все тепленьке тут. А ні, дуже слабо циркулює. Коли донизу нагріто, то краще, це вже нижній тільки-тільки літненький, але все одно тепленький рушничок віддає тепло. Так тут віддає тепло трошки, ми тоненько робили утеплювача. Плюс вода нагрівається, плюс водою ми користуємося. Користуємося навіть в день ми постійно, не знаю, в мене вода тепла постійно використовується. Дочистив я панельки на заході. Бачимо, було там 400, стало 580. Все одно якісь там 100-200 Вт додавалося. Небагато, але трошки додавалося. Але бачимо, тут трошки побільшало, можливо, там сонце пояснішало. Щоб ми розуміли, що ми споживаємо енергію. Там зараз електрична, ну, плитка включена. Я включив там у нас ще одне приміщення, Андрій ложить плитку, включив теплову пушку на 1,5 кВт. Бачимо, у нас йде споживання. Ми споживаємо енергію, не просто, що ми так. О, нагрів йде, постійно тепленьке повітрячко йде. Дуже приємно, коли на вулиці холодно, сонця немає, просто лежить батарея, сонячна панель на даху, ідуть провода, а в хаті тепло. Споживаємо, беремо. Ну, то ж не постійно таке навантаження і не постійно така генерація, плюс-мінус, знаєте, і перекриває денне споживання. Да, це така електростанція робити для звичайного побутового споживача, ну, це недоцільно. Просто у нас робилася вона для іншого споживання. Але якщо ви робите, умовно кажучи, під зелений тариф, і у вас є, <clears throat> ну, велика електростанція, чи ще під яке споживання. Тобто, якщо у вас потужна електростанція, чисто для побуту взимку можна виживати. Бачите, зараз раз там десь вимкнувся термостат на плиті, дружина готує обід. О, трошки впало споживання батареї. Основне споживається від сонця, більше споживається, ніж від батарейки. А зараз піде знову десь на заряд. І так воно працює дуже приємно. О, чи воно вартує, чи не вартує, це я зніму окреме відео, ми не про те говоримо. Ми говоримо про те, як воно працює в таку погоду. Холодний, морозяний, сніжний, хмарний день без сонця. Ну і на завершення нашого відео подивимося підсумочок за день. Зараз глянемо, яка на даний час у нас, як то кажуть, ситуація. На даний момент вже у нас 71% акумулятора. Мережа, бачимо, вимкнута, ну, вимкнена 0, 0, 0, 0. Але зараз підемо, включимо її. Генерація закінчилася, генерації немає.
Якийсь там 7 Вт показує, не зрозуміло чому, вже бачимо ніч там на вулиці. Ну, саме розумію, 17 година вже сонце давно зайшло. Батарейка вже менше, як вранці, але це вже коли сонце зайшло. Споживання йде, бачимо постійно все. Що у нас сьогодні за день по сонячних панелях? Сонячних панелей, нагадаю, 36 штук на півдні і 12, це половина, 6 на схід, 6 на захід по 620 Вт. Майже 30 кВт панелей за день. Виробили такий похмурий-похмурий день. 25.01.2026 року виробили 17 кВт годин. Якби ми не гріли будиночок, якби не гріли там ще приміщення, включали. Ми зазвичай тільки тепловим насосом працюємо, бачимо, у нас тут ватметр. Але сьогодні включали, о, 760 Вт на даний момент. Але ми сьогодні включали і ще підігрів підлоги, включали підігрів там ще приміщення тепловою пушкою. Всього ми з ніч в ніч опалювалося все. І день витратили 25,9 кВт годин. З них 17,7 компенсували сонцем. Якби не опалення, чисто для побуту, я думаю, що 17 кВт годин акуратненько вистачило б на насос якось на опалення покрутити, холодильничок, вода, приготувати їсти, нам би вистачало. 17 кВт годин не так і мало. Так, там трат, навіть кинуло щось в мережу, воно по інерції ще вранці, потім ми виключили мережу, бачимо, в 9 годин виключили мережу і не включили. Зараз підемо включимо, щоб вона була. І ще глянемо нашу воду. А вода наша навіть менше, ніж було в час дня. Тобто, ну, активно споживається, в принципі, плюс-мінус сам 55 навіть не нагрілося. Але 53, щоб у нас на виході було із крана там 43, 44 вистачає. Тут дивіться, 46. Ось така чистенька води. Рушничок. Тепленький, тепленький, тепленький. Ну, низ вже майже холодний. Да, низ рушничка холодний за те, що гріється отак вверх, бачите, нижче не йде. Отак по скільки у нас цей тен, трошки нижче так ще. Ні, о, якраз десь на рівень тена, вже трошки нижче, вже холодне воно. Але все одно віддає. Тобто воду ми нагріли, поки що так впритик-впритик води вистачить. Хоча водою користуємося постійно для побуту. І, ну, ми звикли користуватися водою постійно. Бачимо, тут нагрівач у нас працює. Це працює від акумулятора, від тої електростанції, а це працює, ще раз нагадаю, від, ну, хто дивиться постійно, їм легше, від тих 10 панелей окремо, чисто на нагрів. Такий наш підсумочок, так що кожен для себе робить висновки, вартує, не вартує, це інша тема. Ми показуємо просто, як воно працює. Пишемо, коментуємо. Хто не підписаний, підписуємося. І всім до побачення.